Привіт, друзі! Ми, як і обіцяли, розпочинаємо благодійний розіграш, де всі зібрані кошти будуть направлені на потреби Зе Се У. Будемо розігрувати наше фірмове ексклюзивне панно з мапою України. Ось цю красу отримає хтось із вас. Для того, щоб стати учасником розіграшу, потрібно відправити двісті гривень на вказаний рахунок в описі. Е, обов'язково в примітках або в призначенні до платежу вказуєте, е, розіграш панно та своє ім'я та фамілію. Е, без цієї умови ми не зможемо вас ідентифікувати і призначити вам порядковий номер. За тиждень ми зводимо всі, е, ваші